Так, ми їдемо в село. Ігор пішов качати цей, прогрівати машину. Я поки роблю собі каву на дорогу. І вже там десь біситься, думаю, де вона так довго не виходить. <clears throat> Коротше, їдемо в село, буду пробувати щось там знімати. Не знаю, чи вийде, тому що Ігор сказав своїй мамі, що я його знімаю. І вони вроді би як не дуже за. Така в мене термокружка. Сироп зараз собі налию. Фонарик включився. А, не можу нажати. А, це не, це якось не нажимається, бо ж як її ще відкрити. Отака, коротше. Ігор вже дзвонить, нервиться. А я ще каву роблю. Тільки восьмерок, що в мене аж в очах рибить. <laughs> Ігоршка, водитель. В рукавичках. Шапочка в нього модна. Уїжджаємо!
Дальні края.
Уїжджаємо! І цей.
Півдні невеликий дощ до плюс семи градусів.
О.
одинадцять тепла. У Києві у понеділок двадцять шостого січня невеликий мокрий сніг та дощ.
А ми не в Києві.
Вдень від нуля і до
Прогрів машину, ти вже хоч щось видно?
Конечно, тебе чекав двадцять минут.
На нашому радіо.
Я собі каву зробила.
Да. Повертаю саме на шістсотріччя. Ну тут то як на шістсотріччя біля мега... мега... біля мегамолу. А, я просто тут повернув. Ну, я зараз, значить, тоді повернув тут не... не е, це я пер... Да, да, там є направо перший поворот. Хорошо. За... Я, а, то грош, то це буде наліво, якщо я буду звідти.
<laughs> Недовго був гарний вид у мене. З-під машину це летить, дорога то прочищена, да? Але це із-під коліс цвиркає.
Цвиркає.
Цвиркає з-під коліс. А наші дворники не витирають, а розмазує.
Воно не цвиркає. Цвиркає щось друге. А це не цвиркає.
Коротше, тут нічого не видно. Ну тут дивіться, як гарно. А, як красиво.
Ми зараз заїжджаємо в село, бо Ігора мама приїхала до своєї сестри. Ми її заберемо, а тато теж тут.
<laughs> Ні, що він тут має бути?
Тільки мама. Е, заберемо маму і їдемо, веземо її додому в Могилів.
І, і там ще п'ять котів. На, на, на котів лишимо Альоні, <laughs> що вона мала куди приїжджати.
Зараз Ігор покаже лайфхак.
Ага.
Ой. А ще в нас не робить е, оцей ручний тормоз, як він? Як ця штука називається? Господи. Ручник, так і називається ручний тормоз. Вау. Лайфхак від Ігорушки. Але що ж він зробить, як воно розмазує? Лучше не стало. А я йому купила така класна штука. Я вам покажу, яку я йому класну штуку купила, а він не хоче її брати з собою.
Шарю?
Так? Давай, буксуємо.
Бачиш, дивись, включається ця штука. А тут дорога не чищена. Ну, вона просто сніг затрамбований.
Не почистили тут.
Зранку вигляд взагалі такий дуже прекрасний. Навкруги. Глянь. Якби ти була б професійним фотографом, то можна було б зробити багато гарних кадрів.
Ти що, сказився, чи що? Я який?
А, а ти який? А ти що, фотограф? Мама, мама, я же блогер! Ти блогер, а ти не фотограф.
Ой, блядь, ой. Тут передню заносить, нас заносить, так і розминулись.
Мама, мама! Подивись, що я сьогодні найгарніше зняв, да?
Каже, якби ти була професійним фотографом.
Просто
А я йому ролики помагала знімати на TikTok. От і все, всрав мене в минуті.
ти всього один раз чи два е, вийшла, а коли тебе попросив минулий раз, ти що сказала?
Що те часу нема? Обманула. Обманула, підвела. А я навіть договорився, щоб сніг пішов, щоб гарна ця картинка була, щоб ти потім на... на...
Що це було?
<laughs> Я не поняв нічого. А що це було?
Хер його знає. Господи, двері замерзли. Не відкриваються.
Ти що? Знов знімаєш? Ти знов за своє? Я лице моє не знімай, поставиш смайлика. Пес, а ну, взять. Фас, фас.
Привіт.
<laughs> Не, не привет. Ау, давай, давай, давай.
Привіт.
<laughs> Давай, молодець. Ти думаєш, це тобі поможе це відео чимось?
Все? Пізнав мене? Вспомнив? Що?
Що, та я знаю вже.
Добрий день.
Добрий день. Чого ти сваришся? Свари. Заходь, заходь сюди.
Та я чого в снігу?
Та от тут оставай, що ти будеш там? Так, ти хочеш їсточки, йди туди їж. Давай, якщо маєш йти їсти. А що він там колесо лишає, да?
Да.
Угу. Все, я зараз, <laughs> зараз ту муку треба якось занести. Це капець береться. Треба там застелити. Там у нього є якесь одіяло в багажнику, щось є в нього?
Має бути.
Зараз я ще щось знайду. Ігор, тебе там якесь є багажник чи у цьому одіяло багажнику?
Є, є.
Да? Ну давай, йдемо зараз.
Ти що, блогер?
Брати
Блогер. Привет, мам. А, а що, Лариса по... пішла?
Почекай, чекай, це потім. Ти давай спочатку муку зараз застелимо.
Там все нормально. Пішли, візьмемо то все.
Що?
А, чекай, мішки ж тут, да?
Та ж муки тут. А ні, то там застелити, щоб не було.
Де, познімай котика. Котика заснімай.
Не, не розувайся, заходь там. Нащо?
Давай, проходь, проходь, проходь. Тому що другий котик, диви, їв, лапку підняв.
Я не хочу заходити.
О, тут ще їх троє.
Кс-кс-кс-кс. Зайка. Діти в мене. Кс-кс-кс-кс. Привіт. Ой, ти що, опять беременна? Сюня.
Ой, ой, яка красива. Привіт. Це прибилося, вроді би. Сусідів жила. Перейшла сюди жити. І роди їм, роди котенят. Дівчинка. Да?
Де? Давай, йди. А потім закриєшся.
Так, Альона, а ну мені не знімай.
<laughs> Давай, мам, йди.
Перестань цього робити.
Щось типа гнив чи що, чи відколов? Це пес чи хто?
Да.
Тут там вже й пес? Я. Зі.
Коні, люди, все змішалося.
Дальше. Що тут взяти інтересно, хрен не знаю.
Все, котейка. Все, ти хочеш ніжитися?
Йдуть. А що?
Ой, походом.
Все, давай звідси. Давай, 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 звідси. Так, іди на двір.
Злиться, злиться, що його вигнали, да? Ти до мене. Привіт. Привіт, собачка. Що ти мене не впізнав? Старенький вже.
Щурів кот.
Повно цих псів котів. Там їх ще п'ятеро. Чи скільки. У мене для тебе задача.
Яка?
Пошити йому <laughs> носки, <laughs> штани. І бач.
Так, все, давай, виходь, давай. Бистро. Ігор пішов?
Да. Упс. Куда мы катимся? Куда мы катимся? Пока, собака. Що я сідаю, да?
Да, да. А ми тебе лишаємо.
Ой.
До неї.
У тебе ще є три часа по дорозі, щоб, щоб позвонити, сказати.
Я дзвоню. А вона ось зараз на час приїде.
Ну, добре.
Нащо дзвонити? Мені тут є.
Бач, мале. Подзвони до сестрички, скажи їй, що ти залишила їх двох котів, собаку вигнала.
Алло, Саша, скажеш тату, що ми вже виїхали. Давай. Каже, позвоніть, як, як хоче виїжджати. Каже, добре.
Ага. А ви вчора скільки приїхали?
Скільки?
Угу.
П'ять вже це.
А, то ви не довго там були.
На п'ять часов ми приїхали. О, так.
А зранку поїхали, так? Да?
А зранку ми їхали на десять з чимось ми їхали.
Десь в годині десятій, одинадцятій. Угу. Це Юля наготовувала там, да?
Так, вона готувалася дуже славно.
Вона молодець, молодець.
Ну, вона весь час.
А Лариса їй допомагала? Чи так вже лише допомагала нарізати?
Ні, ну да, ні, во- ну, мама їй допомагала.
А.
Я так поняла, мама. Бо теж там світла нема, не, нема.
А, а вона теж була, да?
Га?
Мама її теж була?
Ну так, да, і батьки були все, і ми все.
Угу.
Ось диви, тут такі ями, ями, там дуже обережно, Ігор, бо тим більше ще з такими грузом, дуже помалу.
Замело, да? Да, да.
Трохи там є, да.
Який груз? У, у мене два пасажира і все, а так.
І відро.
<laughs> Саме головне, що відро.
Да, да.
Ну, дивись, він таке викупив.
Тож це е, дрон.
А це ти що до нього заїжджав?
Ні, це він до мене позвонив. Ми це, зговорились там. І далі зустрілися, і все, я забрав.
Сьогодні, так?
Ну да. Ну він же ж тобі пообіцяв, та й каже, буде негарно, якщо свого слова не стримаю. Каже, а то буде обіди, плачі.
Да, от, от тобі мій ще сказав. <laughs> Я знаю.
Каже, це баб'йо, воно постійно плаче, плаче. Каже, де плакати?
<laughs>
А ти бачила, яку я шапку купив?
Бач.
В секонд-хенді. Пішов в суботу, доки там.
А ти її хоч постирав?
Ні.
Ні?
Ні, там мене там ще і ще курточку взяв.
А чого ж ти її не постирав?
А я потім постираю. Я побігаю, вона трошки провоняється хорошенечко.
Ти задовбав. І на що ти береш того?
Бо мені, мені підходить.
Я, я, я не знаю. Я...
Ну ти не хочеш, не бери, а мені нормально.
Ну, то як даже взяти, хоч постирай візьми.
Я потім постираю. Потім постираю. А сьогодні взагалі передає температуру щось до від е, плюс один до мінус одного.
Сьогодні?
А, то воно, бач, потрошки тає. Ну така, а далі.
Ну, хай лучше тає. А...
А в суботу то знов потрошки передає морози, то на суботу вже до мінус дванадцяти знову повертається трошки так, де прохолодно. Я вже бачив навіть на Бугу, е, отут біля мосту оцього центрального, як, як по Соборній їхати, то там навіть вже е, на машинах їздили. Ну, мається на увазі, що лід вже такий міцний. Якщо машину витримує, то це багато про що говорить. Там через той лід туди на кемп, отам, де від Рошенки е, знаходяться, як, як там, де це фонтани б'ють, і туди же ж там є ті, типу оцей острівець, кемп, чи як він там називається, то, то там багато людей туди ходить, там лазить і тому подібне. Ще я печку взагалі, як сам їду, не включаю, бо мені, ну, така температура мене влаштовує, а так як ви, то
Ні, отака мені теж мене влаштовує.
я маю на увазі, що я взагалі не включаю собі печку. Хіба що зранку, щоб вікна лиш продуло і все. Бо я не люблю дуже жару.
І Я теж не дуже, не дуже.
Ну, ну зараз вже, в принципі, я, я вже можу в футбол сидіти в машині. Бачиш?
Вже в тебе не вийде. Думаю, я вже йду на автобус. А сама думаю, я так не хочу на автобус йти. Думаю, ну що поможе.
Да-да. А автобуси ходять, кстати?
Там вроді виходять.
Угу.
Думаю, вже як вийде, як вийде, так вийде. Не піду на автобус. А муку, думаю, вже чи Вася привезе, чи що. Як там холодний порося.
Угу. Ну, подивитись, як, як, як вийде. Стає на мовчі.
У мене є, ми хочете.
А, ні, мій. Якби.
Може, мама хоче.
А ні, вона не, не хоче. Блін.
А що воно після тебе таке нечисте?
Е, тут взагалі, наприклад, тут тако нажимаю, мало би цей, водичка капати, а там ці штучки е, забили, забилися.
Тебе...
Ну, якщо по правді кажучи, вони вже давно дуже забилися. Вже з...
Ну, та чого ти їх не...
А я е, щось кожен раз на це таке.
Ну, не треба так робити.
І
Це ж треба, щоб воно чисте було. Тобі ж,
да, то, того я, наприклад, так от, наприклад, не раз бувало тако, е, десь цей, взяв водичку і поляв, зараз, наприклад, сніжок, кинув сніжку там.
ти ж тобі ж їхати, то ж треба, щоб воно чисте.
Тож так.
Ну, трактор пустити.
Та зараз там на заправці стану, кину сніжку і все вирівняється.
Ні, ні, я знаю.
Бо я завтра знову, як завжди, на роботі.
Ну, ну, я питалася, що ви вдвоєм, бо якось, знаєш, вдвоєм не воно.
І, коротше, якось так. Ні, то я ж, виходить, не спав, та й воно якось тако.
Ну, та я ж так, я ж
Поки ще нормально, а назад доїхати, то вже, ну,
я ж кажу. А я думала, що ти трошки ліг.
таке. Да, коли? Я тут доки зранку, як завжди, доки приїхав, та це вже начало е, одинадцятого поїв, туди-сюди, та й, та й, та й якось так.
А ще, а ще з Васею.
Та скільки там з Васею, що? Я, я з, з ним, як не знаю, як просто як, як заїхав на заправку, тако привіт і уїхав. Зараз я там стану, кину сніг і все.
Ну, Ми тоді теж наїжджали на цей.
Кофе пили?
Е, Вася, Вася малому. Андрій.
А ти будеш кофе?
Я не хочу. Я пила.
Альон, будеш?
Я,
У мене є.
Давай ще.
Ні.
Хочеш?
я не пила. А ти що там є?
Я собі в термокружку каву зробила.
А.